Нерідко придбавши неякісний товар, ми в розпачі викидаємо його на смітник, жалкуючи про витрачені кошти. А якщо й повертаємось в магазин, то довести бодай щось і повернути свої гроші виходить рідко. Через незнання законів залишаємось обманутими. На жаль, ошуканих на Закарпатті чимало.
Поставщики товарів, робіт і послуг розуміли, що за свої дії вони повинні будуть відповідати. А ті, хто придбаває відповідний товар, розуміли і знали, що яким чином вони можуть захистити свої права.
Аферистів, які хочуть нажитися за рахунок людей, вистачає. Актуальний приклад – кредити без застав, за які для отримання треба сплатити дві-три тисячі гривень, і цим все закінчується. Ні коштів, ні кредиту. Україна переживає не найкращі часи. Неякісний товар за шалені кошти на полицях магазинів з'являється дедалі частіше. То як правильно зробити покупку, розповіли фахівці.
Часто люди жаліються на структуру, силові, правоохоронні органи, ще, ще якісь, от, ну, існуючі бюрократичні структури. Так я відразу скажу, ніхто нікого не обманує, ніхто нікого, як то кажуть, нас не розводить. Люди обманюються. Неможливо вилікувати хворого, неможливо навчити учня. Можна допомогти вилікуватись, навчитись.
Там лише виписано це, що сугубо треба споживачу. Контролюючі органи вже два роки не перевіряють, трошки підприємства стали холодними до споживачів, вже аж не так на них реагують. Тому у першу чергу споживач має себе сам захистити.
Основне правило будь-якої покупки – не оплачувати її, якщо продавець не дає чек. Документально оформлена покупка чи послуга допоможе відстояти інтереси споживача. Висновок один. Кожен має знати свої права та обов'язки. Якщо ти себе не захистиш, то тебе не захистить ніхто, кажуть фахівці.